Ви не повірите, який смартфон став найпродаванішим в дві тисячі двадцять п'ятому році. І схоже, що iPhone сімнадцять взагалі провалився. OpenAI скуповує всю оперативну пам'ять навіть в звичайних офлайн-магазинах. Буквально люди, співробітники OpenAI, ходять з просто такими пачками грошей і скуповують все з прилавків. А Ілона Маска спіймали на обмані, і це сталося таким чином, що можна просто комедію знімати на Netflix, який купує Warner Brothers. Це традиційний щосуботній випуск новин на каналі Лучкова, і сьогодні ви дізнаєтеся про технології і гаджети, які вже змінюють ваш гаманець і вашу оселю. Так, не всі зможуть оновитися і встигнути до двадцять шостого року, але знати, що на вас чекає, ви просто зобов'язані. Відкладіть всі свої справи, зробіть собі маленький подарунок, кава і затишний випуск новин. А про розіграш айфонів, які ми розігруємо вже завтра тут в прямому етері, я нагадаю трішечки пізніше, під це навіть новини є цікаві. Не турбуйтеся, ви ще встигаєте. Починаємо новини. Компанія Apple впевнена, що може розірвати Samsung. Ось цей Samsung. Але на чому буде працювати цей планшето-телефон компанії Apple? На iPadOS, iOS чи на чомусь новому? Ось що мене по-справжньому турбує. Зараз все поясню. У мережі з'явилися інсайди. Apple різко збільшує план виробництва свого першого складаного смартфона iPhone Fold. Він ще не анонсований, а план виробництва вже збільшено. Мені б таку впевненість в собі. За даними видання MacRumors, яке посилається на звіт E T News, Apple планує випустити близько десяти мільйонів пристроїв iPhone Fold. Що це значить? Раніше інсайди говорили про скромні шість мільйонів, тобто виробництво збільшили майже на третину. Амбіції просто космічні. Зараз на весь світовий ринок за рік потрапляє близько двадцяти мільйонів складаних смартфонів загалом. Тобто Apple планує одразу захопити половину цієї ніші і цього ринку. Вони реально вірять, що їхній Fold порве Samsung. І так, шанс є. Що ми знаємо про сам смартфон? Подейкують, він може називатися Ультра і матиме зовнішній екран п'ять і тридцять п'ять дюймів та внутрішній майже планшетний сім п'ятдесят вісім дюймів. А усередині чекаємо Touch ай ді та фронтальну камеру прямо в екрані смартфона. І ціна дві тисячі чотириста баксів. Але до цього пристрою у мене інше запитання. Фактично, iPhone Fold у розгорнутому стані це ж iPad. А для iPad у Apple є iPadOS, яка доволі сильно відрізняється від iOS. Так ось питання, що ж там буде за операційна система, якась просунута iOS або адаптована iPadOS, або щось нове, третє. А ви можете написати в коментарях, як в принципі це поєднати зараз, iOS і iPadOS в новому пристрої.
Якщо у когось були сумніви, що Apple досі править світом, то офіційно можете не сумніватися. Але ви не повірите, завдяки якому пристрою. Думали, iPhone сімнадцять? Я теж так думав, але ні. Дослідження Counterpoint Research показало, який iPhone став абсолютним чемпіоном світових продажів за третій квартал двадцять п'ятого року. І можна ж було б сказати з повною впевненістю, ну як який iPhone сімнадцять, сто двадцять герц завезли, крута камера, новий проц, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті у звичайній версії. Все так, але iPhone сімнадцять не встиг увійти навіть в топ п'ять. На першому місці в двадцять п'ятому році iPhone шістнадцять з екраном шістдесят герц. Але покупці, напевно, цього і не знають. Базовий iPhone шістнадцять взяв чотири відсотки усього ринку смартфонів. Того ринку смартфонів, де продаються Android-смартфони по сто баксів, по сто п'ятдесят, по двісті баксів. Чому такий буст? Причини дві. По-перше, святкові акції в Індії. Там Apple просто росте як на дріжджах. І відновлення продажів у Японії. Я нагадаю, що там забороняли продажі айфонів. Але найцікавіше, Apple просто захопила перші чотири місця рейтингу. Перше місце – це iPhone шістнадцять, друге і третє – iPhone шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max. Так, компанія досі не може переконати людей купувати більше прошок, але ті стабільно все одно в топі. Четверте місце. Ну ви думаєте, ну на четвертому місці точно встигли потрапити якісь сімнадцять айфони. Ні. iPhone шістнадцять і. Пам'ятаєте той самий експеримент із бюджетним айфоном, який без MagSafe, з однією камерою? Люди просто на це забили і просто беруть дешевше, аби б це був Apple. А я вам казав, що iPhone шістнадцять і це один з найкращих бюджетних смартфонів Apple. Експеримент вдався. А хто ж на п'ятому місці? Стабільний гравець. Samsung Galaxy A серія. Вони займають решту місць із лідером модель A шістнадцять п'ять джі. Ну, крім ціни, їм допомагає стабільність, нові ей ай-функції та обіцянка довгої підтримки софту. А тепер головний нюанс і питання. У топі все ж таки засвітився iPhone сімнадцять Pro Max. Хоча він вийшов лише у другій половині вересня, але де ж базовий iPhone сімнадцять? Той найпопулярніший, доступний смартфон, який на багато років буде актуальним. Apple казала, що нарощувала його виробництво через шалений попит, а він не встиг потрапити у топ. iPhone сімнадцять Pro Max встиг потрапити у топ, який коштує півтори тисячі євро. iPhone сімнадцять, такий бажаний смартфон, доступний, не встиг чомусь. Або це означає, що попит на базову сімнашку реально був, ну, трохи пізніше, або щось пішло не так. На ринку заліза відбувається щось абсолютно шалене. Схоже, наш улюблений OpenAI, тобто творці ChatGPT, влаштували так званий справжній пилосос на ринку пам'яті, оперативної пам'яті. І через це ми всі можемо залишитися без нових комп'ютерів і ноутбуків в двадцять шостому році. За інсайдерськими даними від видання Moore's Law is Dead, OpenAI не просто купує оптом серверні модулі. Вони нібито активно скупають навіть звичайну споживчу ді ді ар п'ять. Уявіть собі картину. Співробітники OpenAI особисто ходять по магазинах і намагаються забрати все, що лежить на полицях. Це робиться, щоб обмежити доступ конкурентів до швидкої пам'яті. Але головна жертва, звісно, звичайні покупці. Дефіцит вже відчувається в сегментах ноутбуків, відеокарт та ес ес ді. Ситуація настільки абсурдна, що ви сьогодні можете знайти ігровий ноутбук з ар ті екс сорок сімдесят дешевше, ніж окремий топовий комплект ді ді ар п'ять на шістдесят чотири гігабайти. Це просто божевілля. І тут виникає головне питання – звідки гроші? OpenAI ніколи не була прибутковою. Аналітики кажуть, що їм потрібно чотириста мільярдів доларів на найближчий рік, щоб виконати вже укладені контракти. Це компанія, якій критично потрібна ліквідність, але вона витрачає будь-які гроші на скупку пам'яті, просто щоб було. Фінальний діагноз від аналітиків дуже-дуже сумнівний. Така панічна скупка може бути ознакою, що бульбашка штучного інтелекту наближається до схлопування. Вони намагаються будь-якою ціною утримати перевагу, навіть якщо це вбиває ринок для звичайних людей. А я вже писав в Телеграмі, що на початку січня двадцять шостого року ціни на всю техніку стануть такими, що ви будете просто в шоці, що не встигли оновитися. І це буде стосуватися будь-якої техніки. Скандал тижня від Tesla. Ілон Маск роками обіцяв нам чистий ей ай, повний автопілот і роботів, які замінять людей. А нам показали на цьому тижні, ну, скажімо так, театр роботів. На нещодавному івенті в Майамі робот Optimus, той самий відомий Optimus, який мав обслуговувати гостей замість людини, ну, розносити напої і поводитися як справжня людина, зробив дуже дивний жест руками. Ну, не той жест, про який ви подумали, який дуже полюбляє Ілон Маск, а інший жест. І після цього жесту він просто рухнув на підлогу. І цей жест може зруйнувати всю легенду Ілона Маска. Може, тому що за роботом приховувалась справжня людина. Користувачі в мережі одразу підняли галас. Вони стверджують, що рух руками, який зробив Optimus, жахливо схожий на те, як людина знімає з голови ві ар-шолом. Логіка дуже проста. Кажуть, що це був просто оператор, який керував роботом. Ймовірно, просто чогось злякався або щось сталося з ним, і він різко зняв гарнітуру. А робот це просто повторив. І Оптімус, втративши керування, впав. Ілон Маск постійно стверджував, що Оптімус керується виключно штучним інтелектом. І якщо ця конспірологія правдива, то виходить, що нам просто показують зараз театр роботів, як то кажуть, fake it till you make it. А насправді роботами Тесла зараз можуть керувати у ві ар-шоломах якісь там індуси, наприклад. Ось така кумедна історія. Пам'ятаєте компанію Pebble, яка свого часу робила круті розумні годинники? Ну як розумні, прикольні гіковські годинники. І ще нещодавно анонсувала своє повернення. Ну, не те, щоб я дуже сильно чекав на їх новий пристрій, але Замість годинника нам представили максимально нестандартний гаджет. Розумна каблучка під назвою Index нуль один. І Pebble реально здивувала, тому що це не фітнес-трекер. Ну, знаєте, як у всіх. Це дещо зовсім інше. Це кільце створено для тих моментів, коли вам у голову приходить якась геніальна ідея, але ви не встигаєте дістати телефон і записати її. Index нуль один має мікрофон, Bluetooth і фізичну кнопку. І його головна функція – голосові нотатки. Буквально ви будете спілкуватися зі своїм пальцем. Ви просто натискаєте кнопку і говорите. Кільце записує, пам'яті вистачить на п'ять хвилин, а потім передається на смартфон. Далі вже застосунок конвертує аудіо в текст або складає з цього список справ. І круто, що його також можна використовувати як пульт для керування музикою або функціями смартфону голосом. І тут є найбільш нестандартний момент, який я називаю одноразовість. Корпус кільця зі сталі, але батарейку не можна зарядити чи замінити. Розробники кажуть, що її вистачить на кілька років роботи. А коли вона сяде, гаджет треба відправити назад у Pebble на переробку. Тобто, фактично, це розумний гаджет із кінцевим терміном придатності. Хоча два роки – це реально круто. До того ж ціна сімдесят п'ять баксів по передзамовленню, і старт продажу у двадцять шостому році в березні, і коштуватиме просто дев'яносто дев'ять баксів. І мені дуже цікаво, сервіс по розпізнаванню голосу буде безкоштовним або за підпискою, тому що зараз це найпопулярніша модель продати якусь електроніку, яка може надягатися, а функції штучного інтелекту в застосунку за підпискою. Так зараз багато хто робить. Треба буде обов'язково взяти і протестувати одноразову каблучку з акумулятором на два роки. Друзі, минулого тижня ми говорили про потенційну мега-угоду. Netflix купує Warner Brothers за майже вісімдесят три мільярди доларів. І купа людей одразу кинулися, ну, реально панікувати. Типу, монополія Netflix остаточно придушить офлайн кінотеатри і мистецтво кіно як таке. Отже, чи є привід панікувати? Наприклад, умовному ай ем сі або нашій там Планеті кіно. Ось три головні причини, чому Голлівуд боїться Netflix як вогню. Перше. Причину можна назвати так: вікно прокату. Традиційна модель кіноіндустрії будувалася на кінотеатральному вікні. Це таке правило, коли фільм виходить тільки в кінотеатрах і лише через там шістдесят, дев'яносто або навіть сто двадцять днів він потрапляє на ді ві ді чи в стрімінг. І Warner Brothers отримують від цього десять-п'ятнадцять баксів з кожного квитка в кінотеатрі. Це основний дохід для покриття, наприклад, двохсотмільйонного бюджету якогось блокбастеру. У Netflix інша модель. Реліз одразу в кінотеатрі та на платформі. Або в кращому випадку ексклюзивний прокат лише на один-два тижні. Так було з деякими їхніми фільмами, щоб ну просто отримати номінації на Оскар. Уявіть собі ситуацію, що Netflix зараз отримує контроль, наприклад, над Гаррі Поттером, Бетменом та іншими хітами Warner Brothers. І вони можуть просто сказати: випускаємо онлайн в п'ятницю, до побачення кінотеатри. Кінотеатри втратять свій золотий контент, на який люди реально йдуть. А ще є багато режисерів, наприклад, таких як Крістофер Нолан, які прямо справжні фанати кінотеатрів. Вони знімають фільми для двадцятиметрового екрана IMAX. Коли, наприклад, Warner Brothers спробували випустити Фільми одночасно в кінотеатрах і на H B O Max, Нолан одразу назвав це катастрофою і просто гукнув дверями. А Netflix, в принципі, знімають контент, який ну реально оптимізований під швидкий перегляд, наприклад, на шістидюймовому дисплеї вашого смартфона. Хоча в нас є і виключення. Наприклад, Netflix прекрасно профінансував фільм Гільєрмо Дель Торо, і той зміг зняти Франкенштейна. Суперкрутий фільм. Так само можна сказати і про Мартіна Скорсезе, і купу інших режисерів, яких, умовно кажучи, підтримав Netflix. Тому я насправді не проти такої монополії. Дехто сказав, що Netflix відмовиться від бізнесу кінотеатрів, в принципі. А що якщо Netflix запустить власну мережу кінотеатрів, де ти можеш подивитися серіали або кіно, які взагалі не можна було побачити в кінотеатрі на великому екрані? Уявіть собі умовний реліз Stranger Things на великих екранах. Я думаю, багато хто пішов би, незважаючи на те, що можна і вдома подивитись. Але у Голлівуді не буває простих фіналів. Угода, звісно, зависла в повітрі. І тепер це відкрита війна. В цьому змаганні зараз багато хто приймає участь. Конкуренти, регулятори і навіть сам Дональд Трамп. За даними інсайдерів, сам Трамп не бачить проблеми поглинання. І це, в принципі, не дивно, тому що традиційно республіканська партія у США є більш лояльною до великих корпоративних злиттів, на відміну від демократів, які борються з техногігантами. Але для нас, глядачів, це означає одне: якщо переможе Netflix, є велика частка ймовірності, що ми отримуємо все в одному місці, але за доволі велику ціну. Там двадцять п'ять-тридцять баксів на місяць. І є невеличкий ризик, ну, типу, втратити унікальність і якість H B O, тому що там були дуже круті проекти. Хоча, якщо відверто, H B O вже теж давно не та. Її місце вже котрий рік поспіль займає Apple Originals зі своїми найхітовішими проектами. Але я більш здивований тим, наскільки насправді величезною виявилася Netflix в принципі. Я, як власник їх підписки, навіть трохи радію за них. Знайти вісімдесят три мільярди баксів – <laughs> це капець просто, наскільки вони великі. А поки ми чекаємо, поки Apple нарешті нормально запустить свій штучний інтелект, або хоча б не свій штучний інтелект в своїх пристроях, Китай просто розриває ринок. Місцеві виробники оголосили Apple справжню війну, і вони наступають на найболючіше місце – екосистему. Це історія про те, як затримки Apple та круті ей ай-агенти зараз підривають домінування Apple в Китаї. Не треба згадувати, що китайський ринок надзвичайно конкурентний, і після ринку США китайський ринок другий за об'ємом і, в принципі, актуальністю для будь-якого бренду. І Apple там вже майже втратила лідерство, поступившись Vivo і іншим конгломератам. І ось що сталося. Китайський регулятор затримує схвалення ШІ функцій для Apple, а ми всі знаємо, наскільки напружені відносини між США та ка ен ер. Чим користуються конкуренти прямо зараз? Поки Apple чекає, місцеві гіганти Honor, Oppo, Xiaomi, Vivo та Huawei роблять просто шалені кроки, щоб переманити Власників айфонів. Вони оновлюють софт, який дозволяє вам легко переносити дані з iPhone або, що ще цікавіше, одночасно користуватися їхнім смартфоном і вашим Apple пристроєм. Наприклад, Oppo дозволяє відповідати на дзвінки з Apple гаджетів прямо на своєму телефоні. Honor каже, що понад третина покупців їхнього нового флагмана перейшла саме з iPhone. Але найбільший удар – це технології. Китайські бренди не просто обходять Apple на поворотах, вони запускають цікаві фішки вже прямо зараз для своїх користувачів. Наприклад, ось сенсація тижня. У Китаї почалися продажі експериментального смартфона зет ті і Nubia ем сто п'ятдесят три. І його фішка – це ШІ-агент на рівні операційної системи, який працює на моделі Doubao від ByteDance. Що робить цей смартфон? Є вже відео, де користувач просить свій смартфон і агента в смартфоні знайти людину, яка, наприклад, постоїть за нього в черзі. І знаєте що? Агент самостійно відкриває потрібну програму, вводить параметри, і власнику залишається тільки просто натиснути «Підтвердити». І це вже не просто чат-бот в смартфоні, це цифровий помічник, який виконує рутинні дії за вас прямо в вашому смартфоні. І незважаючи на ціну майже в п'ятсот баксів, лімітовану партію зет ті і розкупили просто за один день. Люди реально хочуть цих змін. Тож поки Apple сидить на шпагаті через регуляторів і досі не може запустити ШІ функції в своєму пристрої. І хтось запитає, а при чому тут регулятори? У Apple же немає власних рішень штучного інтелекту, адекватних. А прикол у тому, що в Китаї Apple готова відкрити екосистему для впровадження локальних сервісів, зокрема інструментів штучного інтелекту від великих китайських гравців, але їм цього не дають. Ось така історія. Друзі, ось такий випуск новин був сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до наших розіграшів, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Не забудьте поставити вподобайку, написати якусь думку в коментарях стосовно будь-якої новини. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!